Вязание для вас кукла оберег, вязаная крючком под названием Мавка. Рост куколки двадцать четыре сантиметра. Материал специальная пряжа, хлопковая, для игрушек амигуруми. Вдохновляющая серия «Українська міфологія». Мавки – це вередливі молоді дівчата, високі на зріст та з довгим волоссям. Мавки багато знають та наділені магічними здібностями, тому люди ставилися до них дуже шанобливо, особливо під час зелених свят. Мавки вечорами засівають галявини квітами, а коли все зазеленіє і розквітне, бігають по травах та гойдаються на гілках дерев. Як відомо, це передчасно померлі душі, нехрещені, тому часто мстяться людям і затягують у болота. Тому треба до них ставитись шанобливо та обережно. В нашій культурі лялька – це не лише предмет іграшка, але й надійний оберіг, особливо для жіночої статі. Подписывайтесь, кому интересно вязание, мастер-классы, обзор пряжи или готовых изделий.